У Біблії сказано просто: на початку Бог створив небо і землю, але людство й далі шукає інші пояснення, заперечуючи Творця, який тримає все у своїй владі. Наука говорить, що землі мільйони років. Та якщо подивитися уважніше, картина виглядає інакше. Магнітне поле Землі слабшає приблизно на п'ять відсотків за сто років. Якби планета справді існувала сотні тисяч чи мільйони років, це поле давно б зникло, а життя не змогло б вижити. Проте воно продовжує існувати саме стільки, скільки говорить Біблія. Пояс Ван Аллена – ще одне свідчення Божої досконалості. Це природній захист від смертельного випромінювання з космосу, створений так точно, щоб життя могло бути лише на Землі. Навіть геологічні пласти, які вважають доказом довгої історії планети, говорять про інше. У них часто знаходять рештки різних тварин, похованих разом, ніби відбулося щось раптове, потужне, водне. І це дуже нагадує потоп, про який говорить Писання. Наприкінці життя відомий фізик Стівен Гокінг визнав, що закон Всесвіту надто точний, щоб бути випадковим.